Вітаю вас, друзі! Поки Україною абсолютно спокійно гастролюють російські окупанти, які виступали проти України, а наші прикордонники навіть із ними фотографуються, українські народні депутати у свою чергу гастролюють на російському федеральному телебаченні.
Спасибо вам огромное. Евгений Владимирович Шевченко на прямой связи из Верховной Рады Украины.
Євгеній Шевченко, народний депутат України, зараз позафракційний, взагалі став народним депутатом завдяки тому, що йшов до Верховної Ради під брендом «Слуги народу». А зараз він, як дуже серйозний фахівець, коментує тему нападу на Шефіра на російському телебаченні.
Вы чуть ли не первым сообщили о покушении на Шефира и в целом присутствовали или были, во всяком случае, недалеко от Арахамии, который повесил вину на Путина.
Шевченко іще до виборів був абсолютно неприхованим російським агентом та відстоював російські інтереси. Продовжує він це робити і зараз.
Ну и этот вариант по поводу России, мне кажется, это полная глупость.
Але не тільки Шевченко учора гастролював на російському телебаченні. Своє лисе обличчя там показав також Ілля Кива із ОПЗЖ.
Ну, тогда вопросов нет, тогда, в принципе, всех победили.
Карманы Герасимова нужно проверить.
Кива загравав до пропагандистки Скабєєвої та жартував про російські спецоперації.
Ну, ладно, это такое дело. Вы там аккуратнее со спецоперациями-то по передаче кодов.
По рукам, Илья Владимирович, по рукам.
Людина із обмеженими інтелектуальними можливостями Ілля Кива сміється, згадуючи про російські спецоперації. Це ж дуже смішно, коли окупанти вбивають українців. Це ж так смішно було, коли окупанти вбили українського контррозвідника Олександра Хараберюша. Це була російська спеціальна операція. А ще російською операцією був обстріл Маріуполя, коли вбито було 30 українських громадян, мирних мешканців.
По рукам.
Зраднику України Іллі Киві дуже смішно, коли вбивають українців. І це, в принципі, не дивно, тому що він вважає, що Україна – це Росія.
Целая сеть публичных домов и, да, у нас, ну, я прошу прощения, у нас, у вас, вот.
Класс.
Цей манкурт вважає, що і нас, українців, не існує, для нього українці – це також росіяни.
Помните, как недавно ваш лидер сказал, что Украина и Россия – это один народ, так что все нормально, не поправляйте меня.
Це він мав на увазі слова Владіміра Путіна, який розв'язав і веде війну проти України.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Кива взагалі постійно повторює цю абсолютну дичину.
Мы, украинцы и русские, один народ. Мы, украинцы и русские, Вот.
Один народ.
Значит, так вот, смотрите.
Підписуйтесь на мій канал, а тепер давайте послухаємо, що Кива вигадав після чергового приходу щодо нападу на Сергія Шефіра.
Я думаю, это было прямое предупреждение Зеленскому в отношении этих противостояний с Кличко.
Тільки якщо ця версія правдива, то у такому разі Ілля Кива знову веде вогонь по своїм, по союзникам, тому що у Кличка є дуже близький соратник Вадим Столар, забудовник, який одночасно є народним депутатом від ОПЗЖ, так само як і Ілля Кива.
Ничего себе.
І з усього цього потоку дичини, звісно, можна було би посміятись, якби не один важливий нюанс. Ілля Кива є народним депутатом України. Він представляє державу Україна.
Да, у нас, ну, я прошу прощения, у нас, у вас.
У той же час один із керівників ОПЗЖ Віктор Медведчук, який сидить собі комфортно вдома, тоді як того ж Семена Семенченка закрили до СІЗО, вітає Єдиную Росію із перемогою на виборах, які проходили в тому числі на окупованих українських територіях. Нелегітимні російські вибори захищають не тільки окупанти, в чиїх інтересах вони проводились, а й їхні пособники в Україні, як от Мураєв у себе на все ще не закритому телеканалі.
Мы, конечно, можем сейчас взять курс на непризнание выборов.
Мураєв – це взагалі взірець самоприниження, тому що російські окупанти застосували проти нього санкції на прохання Віктора Медведчука, але він усе одно захищає їхню правлячу партію.
Кроме того, хочу напомнить, что «Единая Россия» как раз максимально толерантна по Донбассу. Да?
Отак, Єдина Росія, партія Путіна, насправді хоче допомогти Україні повернути Донбас. Настільки хоче, що один із її керівників прямо відверто каже, що це триває зараз експеримент по приєднанню українського Донбасу до Російської Федерації.
По сути, идет, знаете, такой эксперимент воссоединения территории с Россией.
Але навіть якби російські окупанти особисто знищили б телеканал, будинок Мураєва та все його майно, він би усе одно казав, що Росія – це насправді наша союзницька держава і хоче нам допомогти.
И не признает его и не отрицает принадлежность его Украине, в отличие от других партий, которые высказывают гораздо более другие радикальные вещи.
В отличие от коммунистов, да. Всех остальных.
Просто Мураєв, коли захищав Єдиную Росію, то забув про один такий невеличкий нюанс, що кандидат і без 5 хвилин депутат Госдуми від Єдиної Росії Бородай, який воював проти України на Донбасі, який був одним із ватажків так званої ДНР, прямо казав, що Україну треба знищити.
Для того, чтобы русский народ, русское, российское государство имело бы возможность нормально существовать, Украинское государство, ну, точнее, имитация государственности, которая называется нынешней незалежной Украиной, должна быть тем или иным образом, ну, если хочешь, разрушена.
А іще один депутат єдинорос Пьотр Толстой, так само як і Путін, вважає, що не існує ніякої України, що ми просто частина Росії нібито.
На Украине есть красивые девушки. У вас такие конкурентные преимущества, прекратите прибедняться. Тільки не треба нас дурити. У нас все как бы хорошо с вами. Вам надо вернуться домой, в Россию. Хватит валять дурака и изображать из себя незалежных.
Для колаборанта Мураєва ті, хто бажають знищити Україну, ті, хто кажуть, що Донбас — це Росія і вся Україна нібито це Росія, це насправді найкращі друзі.
Единая Россия как раз максимально толерантна по Донбассу, да.
Добре, що Мураєв, Медведчук, Кива та інші колаборанти не є активістами, добровольцями та волонтерами, бо інакше їх би переслідувала наша держава. А так їм, слава Богу, нічого не загрожує в Україні.